Мені дуже дивними здаються навіть такі цифри у п'ять відсотків, зважаючи на те, що відбувається, як часто бавовна звучить і в Криму так само, і південний берег Криму поруч із Феодосією, ми пам'ятаємо, там теж були вибухи, там теж було неспокійно. Я вже не кажу про Севастополь, я вже не кажу про військові аеродроми в степовій частині Криму, те, що відбувається. І ось тепер ще Крим опиняється в таких, ну я не знаю, не заручниках уже, це просто жертва, жертва так само російського оцього злочину, тому що він залишається без води.
Да, що ж, е, ну, кримчани ж знають, це ж вони ж е, в більшості своїй все-таки ж підтримували цю анексію, окупацію. Тобто тепер ж пожинають наслідки. Це як у випадку, е, що е, Путін прийде спочатку, а потім, ой, а чому ж там в тому же ж самому Криму чи в Донецьку, Луганську найбільший рівень втрат? Тому що в Воронежі е, не такі кладовища, як в Донецьку. Це, ну, це характерно для всього людства, тобто не вміють зв'язати А і Б, якісь там причинно-наслідкові зв'язки між цим провести. Але е, зараз, да, кримчани мусять, раділи тоді в дві тисячі чотирнадцятому році Путін прийде, тепер, а тепер зно, залишились без заробітків. Що ж, ну, селяві, така, така от їхня е, доля, таке от їхня, е, це, да, така їхня доля.
Пане Вікторе, а власне от Крим на поточний момент, яка його перспектива? Тому що вся історія із підривом Каховської дамби і підривом, ну фактично зникненням Каховського водосховища, непостачанням води, оця випалена земля, вона ж веде до того, що ну, вона унаочнює наміри. Наміри, ну фактично, я не знаю, не зберігати півострів, припустимо, навіть, або наміри, ну, зовсім не турбуватися про господарські складові на ньому, ані про людей, ані про економіку, які потребують тієї ж таки води. Ну і виходить, що саме людей в першу чергу поставили під удар. А які наміри щодо Криму фактично є сьогодні у Росії? Вони ще залишаються міцними, його ще намагатимуться утримати, чи вже навіть ні?
Е, ну, це незбалансовані якісь дії. Звичайно, якісь міністерства, в тому числі там у них сільського господарства, там чи Ж К Х, вони якісь там щось, якусь жуть е, малюють, десь щось намагаються проводити, але системної політики держави по відношенню до цих територій немає. Воно потрібно Путіну просто як, як от якась просто іграшка.
як щось те, чим він може похвалитися, що от дивіться, я повернув Крим в Росію, я зміг, я з, е, е, цілуйте руки мені. Але по великому рахунку ні території, ні люди їм не потрібні. І їм не потрібні не тільки в Криму, їм не потрібні навіть вони в Білгороді, в, в Брянській, в Курській області, отут, де зараз йде лінія зіткнення. По великому рахунку їм ніхто не потрібен. Кроме, кроме понтов, Росія не, Росії не потрібно нічого. І лякалок якихось. Взагалі нічого. От, люди не, не в що. Ні, причому не тільки кримські люди, повторюю, там і москвичі не в що.
Угу. Оцей важливий дуже висновок, який, ви знаєте, е, я рідко замислююся над тим, а що ж думають, що там чують, яку інформацію отримують росіяни, але оцей ваш висновок останній, мені здається, дуже важливо було би донести і до них, щоб вони розуміли, на якому рахунку у власної влади, у людини, якій вони нібито довіряли протягом і довіряють протягом стількох років, на якому рахунку вони, щоб вони чітко і тверезо оцінювали, нарешті відкривалися очі у них на свою власну дійсність, бо про нашу дійсність ми потурбуємося, а от їхня дійсність залишиться їхньою відповідальністю. Віктор Бобиренко, керівник Бюро аналізу і експерт Бюро аналізу і політики, був нашим гостем. Це ефір Апостроф ТВ. Дякую вам за розмову і рухаємося до наступних тем.